Привіт, ласкаво просимо на мій канал. Приємного вам перегляду та гарного настрою.
Зовні моє життя здається казкою. Ось я, молода красуня, живу в розкішному будинку, ні в чому собі не відмовляю. Чоловік, успішний бізнесмен, оточує мене увагою і подарунками. Свекруха, правда, буває трохи нав'язливою, але з цим можна змиритися. Але за фасадом благополуччя ховається темна кімната, про яку ніхто не знає. Мені майже 30, а я ні дня не працювала. Ніколи не відчувала себе потрібною, ніколи не мала власних цілей. Моє життя пливе за течією, без напрямку і сенсу. Спочатку мене утримували батьки, потім чоловік. Я закінчила університет, але ніколи не використовувала свої знання. Мені було просто нецікаво. Мої дні минали в бездіяльності. Я читала журнали, дивилася телевізор, ходила по магазинах. Чоловік почав віддалятися. Його постійно не було вдома, він рідко дзвонив і майже не звертав на мене уваги. Свекруха, навпаки, проводила зі мною багато часу, але її палки й докори лише посилювали мою самотність. Я відчувала, що не можу більше так жити. Відчуття порожнечі і безнадії з'їдало мене зсередини. Я звернулася до психолога, сподіваючись знайти допомогу. Я не очікувала, що наші зустрічі так вплинуть на мене. Мій психолог, Віра Іванівна, виявилася мудрою і доброю жінкою. Вона допомогла мені розібратися в собі, своїх бажаннях і страхах. З кожною зустріччю я відчувала себе все краще. Віра Іванівна допомогла мені зрозуміти, що я не повинна жити життям, яке мені нав'язали інші. Я можу сама вибирати свій шлях, сама творити свою долю. Вона заохочувала мене шукати себе, пробувати нове, не боятися помилок. За її допомогою я знайшла роботу, яка мені подобається. Я почала ходити на курси, щоб розвивати свої навички. Я відчула смак життя, відчула, що я жива. Чоловік не поділив мого захоплення, він не розумів, чому я раптом змінилася, чому мені більше не цікаво сидіти вдома і витрачати його гроші. Він ставився до моїх нових прагнень з іронією і навіть з презирством. Наші стосунки з кожним днем погіршувались, сварки ставали все частішими і жорсткішими. Зрештою, я прийняла рішення розлучитися. Це було нелегко, я любила свого чоловіка, я вірила, що ми можемо подолати всі труднощі, але я зрозуміла, що я не можу жити з людиною, яка не поважає мене і не підтримує мої прагнення. Після розлучення я відчула себе вільною. Я нарешті змогла розпочати нове життя. Життя, яке належить тільки мені. Я знаю, що попереду ще багато випробувань, але я вже не боюсь. Я знаю, що я сильна. Я знаю, що я можу впоратись з будь-якими труднощами.
Я вдячна Вірі Іванівні за те, що вона допомогла мені знайти себе. Вона не просто психолог, вона мій друг і наставник. Я знаю, що я не одна. Є багато жінок, які стикаються з подібними проблемами. Я хочу, щоб моя історія дала їм надію, щоб вони знали, що ніколи не пізно змінити своє життя. Життя на межі – це не вирок, це шанс почати все спочатку, шанс знайти себе і стати щасливою. Перші тижні після розлучення були найважчими. Самотність тиснула на груди, а думки плутались, мов горобці у клітці. Здавалося, що звичайний світ розсипався на друзки, і тепер потрібно було збирати його по шматках. На допомогу прийшли подруги, яких я трохи занехаяла під час свого золотого полону. Вони оточили мене турботою, витягали на прогулянки і в кіно. З ними я могла сміятися і плакати, не боячись осуду. Поступово життя почало налагоджуватись. Робота захоплювала все більше. Я працювала менеджером з маркетингу в невеликій, але перспективній фірмі. Доводилося багато вчитися, освоювати нові програми, але труднощі лише розпалювали мій азарт. Одного разу на роботі ми проводили мозковий штурм, генеруючи ідеї для нової рекламної кампанії. Раптом мене осяяла думка. Я виклала її колегам, і вони були вражені. Виявилось, що мій погляд зі сторони людини, яка раніше не працювала в цій сфері, привів до свіжого і креативного рішення. З того моменту мене почали помічати. Шеф хвалив, колеги ставилися з повагою. Я відчувала себе потрібною, компетентною, живою. Зміни в моєму зовнішньому вигляді теж не залишилися непоміченими. Я схудла, записалася на фітнес і почала доглядати за собою. Зникла та нудьга, яка раніше затьмарювала мої очі. Тепер вони світилися енергією і жагою до життя. Одного вечора, коли я поверталася з роботи, до мене хтось неочікувано зателефонував. Номер був незнайомий, я відповіла з легким хвилюванням. «Добрий вечір, Олено», – пролунав приємний чоловічий голос. «Це Дмитро з минулого тренінгу з маркетингу, пам'ятаєте?» Я справді пригадала. Дмитро – спікер з консалтингової компанії, який проводив у нас нещодавно навчання. Він був розумний, харизматичний, і я ловила себе на тому, що під час його лекцій не могла відірвати від нього погляду. «Звісно, я пам'ятаю», – відповіла я, відчуваючи, як прискорюється серцебиття. «Чим можу допомогти?» «Ми шукаємо талановитих спеціалістів», – продовжив Дмитро. «Ваша ідея на мозковому штурмі нас вразила. Не розглянули ви пропозицію працювати у нас?» Серце мало не вискочило з грудей. Це був шанс, про який я навіть не мріяла. Працювати в серйозній компанії з перспективним ростом. Я б з радістю, замелкоталась я, але мені потрібен час, щоб все обдумати.
Розумію, відповів Дмитро. Ми чекаємо на вашу відповідь протягом тижня. Ось моя візитівка, тут є контакти. Взявши візитівку, я подякувала і закінчила розмову. Ніг підо мною наче не було. Це був шанс вийти на новий рівень, зробити кар'єрний ривок, але водночас це була величезна відповідальність і страх перед невідомістю. Вечір я провела за роздумами. Перед очима майоріли цифри зарплати, яку озвучив Дмитро, і перспективи професійного розвитку. Але поруч крутилися думки про звичний ритм життя і стабільність. Зрештою, переважило бажання рости. Наступного дня я зателефонувала Дмитру і повідомила про своє рішення. Він зрадів і призначив зустріч, щоб обговорити деталі. На співбесіді хвилювання трохи заважало, але я змогла розповісти про свій досвід і відповісти на запитання. Зрештою, мені запропонували посаду менеджера з маркетингу з гарною зарплатою і з перспективами навчання за кордоном. Я прийняла пропозицію. Попереду чекало багато нового: інтенсивний графік, серйозні проекти, спілкування з зарубіжними партнерами. Але я була готова, я відчувала в собі сили і натхнення. Нова робота забирала багато часу і сил, але приносила величезне задоволення. Я постійно навчалася, розвивалась, спілкувалася з цікавими людьми, колеги ставилися з повагою, а керівництво цінувало мої ідеї. Зміни в моєму житті помітила навіть колишня свекруха. Вона кілька разів телефонувала, намагаючись повернути мене до сина. Але я була непохитна, моє життя тепер належало мені, і я не збиралася повертатися в минуле. Одного разу після роботи я зустріла Дмитра випадково. Ми розговорилися, і він запросив мене на каву. За чашкою ароматного напою ми багато говорили про роботу, про життя, про мрії. Виявилось, що в нас багато спільного. З того вечора ми почали зустрічатися частіше. Дмитро виявився не просто колегою, а й цікавою, розумною людиною. З ним було легко і весело, він підтримував мене і вірив у мої сили. Минуло півроку з мого розлучення, життя стало зовсім іншим. Я більше не відчувала себе самотньою, у мене була цікава робота, люблячий чоловік, так, ми з Дмитром почали зустрічатись, і вірні подруги. Звісно, були й труднощі, бувало, я не встигала все і роботу зробити, і з Дмитром зустрітися, і з подругами поспілкуватись, але я навчилася планувати свій час і розставляти пріоритети. Одного вечора під час романтичної вечері Дмитро зробив мені пропозицію. Я відповіла так, без вагань. Я кохала його і була впевнена, що він моя доля. Через декілька місяців ми одружилися. Весілля було скромним, але дуже душевним. Серед гостей були мої подруги, колеги і навіть Віра Іванівна, моя колишня психологиня.
Минуло ще 2 роки. Народилася донька, маленька копія мене. Декретна відпустка пролетіла швидко. Потурбуватися про малечу допомогла моя мама, яка із задоволенням переїхала до нас. Я повернулася на роботу. Правда, тепер працювала на півставки. Дмитро підтримував моє рішення. Він зрозумів, що робота – важлива частина мого життя. Зараз я щаслива жінка і кохана дружина. У мене чудова донька, люблячий чоловік і улюблена робота. Я знаю, що попереду ще багато цікавого, але я тепер не боюся труднощів. Я знаю, що я зможу їх подолати, адже я сильна, цілеспрямована і кохана. Минуло 5 років. Життя плинуло своєю чергою. Донька Аліса росла не по днях, а по годинах. Її дзвінкий сміх наповнював дім радістю. Материнство стало для мене ще одним відкриттям, захоплюючим і водночас складним. Робота на півставки дозволяла мені поєднувати кар'єру і сімейні обов'язки. Хоча, зізнатися, іноді знайти баланс було непросто. Бувало дні, коли я мріяла хоча б годину спокійної тиші. Одного вечора, коли Аліса вже спала, я обговорювала з Дмитром робоче питання. Він розповідав про новий перспективний проект, який йому запропонували очолити. Єдине, казав він, робота вимагає переїзду за кордон. На 2 роки, максимум 3. Серце в мене похололо. Переїзд – це серйозне рішення. А як же Аліса? Школа, друзі, бабуся. Мої сумніви, мабуть, відбилися на обличчі, бо Дмитро взяв мене за руку. Розумію твої переживання, м'яко сказав він, але це чудова можливість для кар'єрного росту. Подумай, це відкриває двері на міжнародний ринок. А для Аліси це шанс вивчити мову, познайомитись з новою культурою. Я мовчала, роздумуючи. З одного боку, мене лякало невідоме, з іншого, такі можливості трапляються не щодня. Адже колись я сама боялася змін, застрягши в золотій клітці. А як щодо Аліси? Нарешті змогла вимовити я. Дмитро посміхнувся. Ми все обговорили з твоєю мамою. Вона із задоволенням переїде з нами. А щодо школи, я вже знайшов там чудовий навчальний заклад із українським відділенням. Я дивилася на нього, вражена його передбачливістю. Він завжди вмів підготуватися до будь-якої ситуації. Добре, сказала я, роблячи глибокий вдих. Давай спробуємо. Наступні кілька місяців минули в клопотах. Потрібно було оформити документи, підготувати Алісу до переїзду, попрощатися з рідними та друзями. Нова країна зустріла нас гостинно. Перший час було складно звикати до іншого клімату, мови, звичаїв, але завдяки підтримці Дмитра і мами ми швидко адаптувалися.
Аліса швидко опанувала місцеву мову, завела нових друзів. Її дитяча безпосередність допомагала і нам швидше інтегруватися в нове середовище. Щодо роботи, то справи у Дмитра йшли добре. Він поринув у проект з головою, і я бачила, як він цим захоплюється. Я пишалася його успіхами. Я ж вирішила тимчасово від кар'єри відійти. Мені хотілося зосередитись на Алісі і на адаптації до нового життя, але я не планувала сидіти, склавши руки. Почала відвідувати місцеві курси з дизайну інтер'єрів, що давно мене цікавило. Минуло 2 роки. Термін відрядження Дмитра добігав кінця. Компанія запропонувала йому постійну посаду тут. Ми сіли усі разом за стіл і почали обговорювати наші подальші плани. «Україна – мій дім», – казав Дмитро. «Але я тут бачу хороші перспективи для кар'єри. Що ти думаєш, Олено?» Я подивилася на Алісу, яка захоплено малювала за столиком. Вона вже вільно спілкувалася двома мовами, знайшла тут справжніх друзів. Тут їй подобалось. Зрештою, я усміхнулась. «А що як нам залишитися?» – запитала я. «Звісно, якщо ти не проти». Дмитро здивовано підняв брови. Він, мабуть, не чекав такої відповіді. «Ти впевнена?» – спитав він. «А як же твоя робота?» «Я не збираюся кидати мрії зовсім», – заспокоїла я його. За цей час я закінчила курси дизайну і вже маю кілька цікавих клієнтів. Можливо, працюватиму віддалено або відкрию тут свою невеличку дизайн-студію. Дмитро поцілував мене в лоба. «Ти неймовірна», – прошепотів він. «Я завжди знав, що ти досягнеш успіху в усьому, за що візьмешся». Так ми вирішили залишитися. Звістка продовження контракту порадувала Дмитра, а я з головою поринула в роботу. Дизайн інтер'єрів захоплював мене дедалі більше. Мені подобалось допомагати людям створювати затишні і функціональні оселі. Згодом моя маленька дизайн-студія перетворилася на успішну фірму. Ми працювали не тільки з приватними клієнтами, а й брали участь у масштабних проєктах. Я знайшла свою команду талановитих дизайнерів, і ми разом творили красу. Аліна росла, тішила нас своїми успіхами в школі. Вона вільно володіла трьома мовами, легко спілкувалася з однолітками різних національностей. Ми з Дмитром пишалися своєю донькою. Одного вечора, коли дітей не було вдома, Дмитро влаштував романтичну вечерю. При свічках, за келихом вина, він дістав маленьку оксамитову коробочку. Всередині лежала каблучка з діамантом, що переливалася усіма кольорами веселки. «Олено», – звернувся до мене Дмитро, взявши мою руку, – «ти кохання всього мого життя. Дякую тобі за те, що ти погодилася тоді переїхати зі мною. Дякую за твою підтримку, за віру в мене. Вийдеш ти за мене заміж вдруге». Сльози навернулися мені на очі. Я обійняла його міцно. «Так, коханий», – прошепотіла я, – «вийду».
Наше друге весілля було ще більш зворушливим, ніж перше. Були присутні найближчі мама, мої подруги, колеги. Ми танцювали до самого ранку, святкуючи не тільки кохання, а новий етап нашого спільного життя. Ось так, за 5 років моє життя кардинально змінилося. З колишньої домогосподарки, якої ніхто не цінував, я перетворилася на успішну бізнес-леді, кохану дружину і турботливу маму. Я знайшла себе, своє місце в цьому світі. І найголовніше, я ніколи не пошкодувала про свій вибір. Я зрозуміла, що ніколи не пізно змінити своє життя. Головне – мати сміливість зробити перший крок. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.